Только вдумайтесь, было уничтожено триста тридцать семь ударных Б П Л А. Как можно интерпретировать удар Зеленского по России?
Давайте закрывать пространство воздушное и не будем вообще бить с воздуха ничего. Ну, если американская делегация реально настолько, ну, вот на это поведется, я вообще даже, у меня слов нет. Да.
Прям Трамп, помоги, Р Ф переваги лишають.
Москва пока тут справляется.
Вітаю! Вівторок, одинадцятого березня, почався для російської пропаганди дуже нетипово. Навіть на якийсь час вони забули про Трампа.
Итак, Киев в день переговоров С Ш А в Саудовской Аравии провел самую массированную атаку на российские регионы с начала спецоперации за ночь и утро. Только вдумайтесь, было уничтожено триста тридцать семь ударных Б П Л А. Из них девяносто один над Московской областью.
В Раменском и Видном э, дроны ударили по жилым домам. В Домодедове на э, парковке около магазина и железнодорожным путям были зафиксированы удары беспилотниками. В московских аэропортах были введены ограничения на полеты, были остановлены поезда в районе подмосковного Домодедово.
Точно можна сказати, що такого з росіянами ще не траплялося, а, зокрема, з Москвою такого не траплялося точно. Тому це сьогодні головна тема російської пропаганди і єдине, в принципі, про що вони весь день говорять.
Не успокоятся гады никак. Не успокоятся.
Да, но вы правильно сказали, самый массовый залп, ну, наверное, не просто за этот конфликт, но по территории России такое количество беспилотников никогда за всю нашу историю не летело. К сожалению, можем констатировать, что это еще не конец истории.
А ні, про Трампа не забули, про нього згадали буквально, ну, піс- через кілька годин після атаки.
Как можно интерпретировать удар Зеленского по России триста тридцать семь Б П Л А? Это такая демонстрация дерзости лично Дональду Трампу, который вроде бы попросил замириться.
Та що ви, яка неповага? Трамп сам сказав, ніякої неповаги немає.
Він нападає на Україну.
Хто?
Президент Путін не поважає вас, атакуючи Україну, коли ви намагаєтесь укласти мирну угоду.
Що він зробив?
Ну, він атакував Україну.
Він не поважає мене.
Так.
Звідки ви?
Я Мішель з Вашингтон Пост.
Ви втратили багато довіри.
Скабєєва також втратила багато довіри.
Ну і зрештою, Трамп сказав, що всі б робили так. Ну, Путін атакує Україну, горять міста, там потрапляє постійно по якісь будинки, люди гинуть. Трамп сказав, всі так робили б. Ну, раз всі, так всі.
Я думаю, що у нас все дуже добре з Росією, але зараз вони бомбардують Україну до біса. І мені, чесно кажучи, все важче мати справу з Україною, і у них немає козирів. У них немає козирів.
Чи вважаєте ви, пане президенте, що Владімір Путін користується паузою, яку зараз взяли С Ш А в питанні розвідувальної та військової допомоги Україні?
Насправді, я думаю, що він робить те, що зробив би будь-хто інший. Я думаю, що він хоче зупинити і врегулювати ситуацію, і я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж вони по ньому. І я думаю, що, мабуть, будь-хто на його місці робив би це зараз. Він хоче покласти цьому край, і я думаю, що Україна хоче покласти цьому край, але я цього не бачу. Це божевілля. Вони несуть величезне покарання.
Ну що ж, дійсно, Р Ф б'є сильніше по Україні, ніж Україна по Р Ф. Але з іншого боку, е, можливо, якщо це буде регулярно, то принаймні е, аеродроми перестануть у Р Ф працювати. Ну і от, як з'ясувалося, це і була основна мета. Ну і от перші якісь такі вже ознаки того, що це може вийти, є.
Целью были и аэродромы в Жуковском, аэропорт Шереметьево и Домодедово. В столичных аэропортах вводили план «Ковер». Воздушные гавани к этой минуте частично восстановили работу. Атаке подвергались и другие российские регионы. Больше всего дронов сбито над Курской областью сто двадцать шесть, над Брянской тридцать восемь, двадцать пять над Белгородской, двадцать два над Рязанской. В Татарстане введен режим беспилотной опасности. Известно, что самолет «Аэробус А триста тридцать», который летел из Турции в Москву, экстренно сел в Вильнюсе. Борт подал сигнал бедствия, развернувшись над Смоленской областью. В Перми из-за атаки Б П Л А приземлился самолет из Читы. Борт авиакомпании «Севен» летел в Домодедово, но был вынужден уйти на запасной аэродром.
Ну, збитий азербайджанський літак, в принципі, вже всім довів, що літати над Р Ф небезпечно. Якщо такі історії будуть повторюватись, то, може, нарешті це якось ширше дойде, що не треба туди літати зовсім. Ну і знову у російських пропагандистів оця проклята невизначеність, що це, хто це, як це таке сталося.
Самый простой вопрос.
Да.
Разведка, значит, работает?
Ну, разумеется.
Они же куда-то что-то запускали, были координаты?
Разумеется, разумеется, достаточно.
Ну так американцы же отключили. Получается, нет?
Э,
Ну, щось зранку не проспався Володимир Соловйов і вирішив, що це все французи.
Большое количество беспилотников свидетельствует также о том, что разведданные по-прежнему поступают, потому что они могут поступать не только от американской стороны, но они поступают от французской стороны. А нас спрашивают: Франция, вы уверены? Да, я абсолютно уверен, что это Франция.
Ну, бачите, він впевнений, і тому Макрон має бути знищений.
Для нас Макрон должен быть легитимной целью, как руководитель государства, впрямую ответственного за убийство мирных жителей на территории Российской Федерации. Почему до сих пор не сбиты французские спутники, я не могу ответить на этот вопрос. Я считаю, что это абсолютно правильный вопрос. Я считаю, что спутниковая группировка должна быть уничтожена. Европейская, которая действует в интересах укронацистов.
Ну, це Соловйов все розказував ще поки в Кремлі не прокинулися всі пропагандисти, а от вони прокинулися, і раптом з'ясувалося, що ні, в усьому винен Лондон.
И за этим всем, конечно, Лондон. Лондон прежде всего, хотя Брюссель и другие тоже, но Лондон, конечно, разводит а, Вашингтон и Киев, действует очень а, системно, глубоко на уровне разведок и на уровне политических методов, это совершенно очевидно, и на фоне милитаризации Европы постоянного постоянного нагнетания.
Ну і взагалі так виглядає, що зараз для російських пропагандистів Британія найбільший ворог. Ну, окрім України, звичайно, тут ми, знаєте, поза конкуренцією, а далі Британія.
Мы знаем, кто их тренировал, готовил к этому. Мы знаем о визите на Украину высокопоставленного там деятеля, серого кардинала правительства Стармера Джонатана Пауэлла.
То есть они давали советы?
Ну, а они не скрывают, что да, они готовили после провала Зеленского в овальном кабинете, британцы взяли на себя.
Угу.
Ну, здавалось би, маячня, але за цією маячнею є певне пояснення, чому взагалі настільки якась і така активна реакція на це все, і взагалі чому заговорили про Британію. Вся справа в тому плані, який пропонується, власне, ну, для зупинки війни. А план пропонується Україною і Британією. Згадаємо, який? Почати з того, що закрите небо, ну, тобто не бити по е, далекобійною зброю, по повітряні, е, в повітряному просторі, по цілям одне одного, в глибокому тилу і так далі, і так далі. І от виявляється, саме це є найбільшою проблемою для Р Ф. Саме тому винні британці, саме тому оця вся маячня звучить.
А что касается британцев, значит, если даете советы, будьте готовы и нести ответственность за свои советы.
І саме тому такі погрози.
Тому що для Росії це головна перевага – можливість вдарити по Україні далекобійною зброєю. І саме це вони бояться втратити найбільше.
Давайте вспомним, а чья это идея была э, прекратить атаки в, э, в небе и на море? Это была идея британцев. Я-то считаю, что вот эта атака, массированная атака беспилотниками, это игра британцев против американцев. Э, Это, ну, фактически можно сказать, что британцы дали по носу Трампу. Они хотят усилить свою позицию, которую они продвигают на этих переговорах в отношении прекращения атак э, в небе и на, на море, что на самом деле <coughs> лишает Россию основного ее преимущества.
І от саме з цією головною перевагою і є основне питання, як з'ясувалося. Тобто, от здавалось би, в чому проблема? Які є способи взагалі врегулювання будь-яких конфліктів, мирних перемовин і так далі? Всі мирні перемовини йдуть з того, що якимсь поетапно скорочуються удари одне по одному, припинення там, е- е- вогню десь, припинення якихось ударів і так далі. І зрозумілий перший логічний етап припинення далекобійних ударів. І оскільки до цього моменту всі розповідали там в адміністрації Трампа, що ну так це ж Росія тільки б'є, Україна не може, ми не можемо про це говорити. Ну от, тепер ми можемо про це говорити. І що? І ми бачимо буквально істерку на російському телевізорі. Ну от, наприклад, депутат Держдуми Олексій Журавльов, який зараз виконує роль такого, знаєте, Жириновського на мінімалках. Те, що у Кремля на умі, у Журавльова на язиці. І от він буквально виступив таким першим хедлайнером з криками і крик, воплями про те, як не можна ні в якому разі припиняти далекобійною зброєю удари, і яке це горе для Росії, і яке це зрада, і як американці можуть на таке погодитись, і як Трамп буквально не повинен це робити. Ну от подивіться цю істерику.
На мой взгляд, это сделано для того, чтобы вот сейчас на переговорах они что скажут? Ну, смотрите, мы действительно можем, дальнобойные средства у нас есть. Вот. Поэтому мы можем и так вот делать, смотрите. Давайте закрывать пространство воздушное и не будем вообще бить с воздуха ничего. Я не удивлюсь, что они морскую какую-то готовят тоже провокацию. Скажут, вот видите, и на море у нас тоже есть. Давайте и на море не будем, и на воздухе не будем. Ну, если американская делегация реально настолько, ну, вот на это поведется, я вообще даже, у меня слов нет даже. Ну, это такое шулерство, такое прям неприкрытое. То есть давайте мы вас все, опа, вот смотрите, оп, а карты там крапленые, как они там любят говорить. Козырей у них нет, осталось только вот это.
Но это с одной стороны. Поэтому они нам будут предлагать план вот такого мирного урегулирования. <laughs> Давайте тут закроем, на, там будем где-то там сражаться на поле боя, оно ни воздуха, ни моря не будет. Ну это бред какой-то вообще.
Прям Трамп, помоги, Р Ф переваги лишають. В чому проблема? Ви ж кричите, що ви на полі бою пере, прямо можете, от зараз все переможете, а тут, виявляється, ні. На полі бою, як це, це, каже Журавльов, як це, що, що нам доведеться на полі бою, оце на сухопутному, там на лінії фронту воювати, що, що, що таке? Так не можна. Ні в якому разі, товариш Трамп, не слухайте, так нельзя. І знаєте, наступний крок, оскільки російська пропаганда це все розповідає зараз росіянам про те, як ні в якому разі не можна припинити удари далекобійною зброєю нікуди. Це значить, і по росіянам не можна ж припиняти удари далекобійною зброєю. Тобто, як літали по росіянам безпілотники, так і будуть літати. І що тепер пояснює російська пропаганда росіянам? Що всі цілі збили, все, все, все збили, все прекрасно і буквально от все спрацювало.
Но, к счастью, в Москве, как вы понимаете, и в Подмосковье система ПВО очень продуманная и крайне эффективная, при том, что нигде не бывает стопроцентной системы. Но Москва пока тут справляется.
Ну як, впоралась? Там в Раменському та Видному палали житлові будинки. Через дронову атаку в регіоні призупинили роботу аеропорти, Жуковський, Домодєдово, не працює залізничне сполучення. Пошкодили колію, ну і впали на територію парковки, де там згоріло кілька десятків, там чотири чи п'ять десятків авто згоріло. Ну і врешті загинули люди. Ну як це? Тобто, якщо ви кажете, що загинули люди, то от, ну, треба ж якось це припиняти. А ні-ні-ні, їм не треба, їм все нормально, в них все прекрасно відбувається. Більш того, вони розповідають тепер, що е, це ж була атака на мирні якісь такі будинки. Але, пам'ятаєте, розповідали до цього, що це була атака по аеродромам. Ну от, не б'ється воно, не б'ється, але ж треба розповідати.
Киев бьет по жилым домам, мы это видели. Россия исключительно по военным объектам. По словам Пескова, система П В О очень хорошо сработала при отражении атаки беспилотников.
Почекайте, почекайте, ну як? П П О або спрацювала, і тоді все збили, і тоді летіло не в житлові будинки, а прилетіло в результаті роботи П П О. І це, знаєте, це навіть в самих пропагандистів воно таке от трохи. Вони намагаються розказати, як зла Україна намагалась кудись поцілити, і тут же згадують, а треба ж розказувати, що все збили. Виходить інколи смішно.
Обратите внимание, да, по железнодорожному полотну били. То есть они планируют устроить какую-то диверсию на железной дороге. Они хотят побольше э, жертв и в этом плане удар.
Но там еще вопрос объективности. Сказать, это били по железнодорожному полотну или мы сбили и беспилотник упал. Потому что наша система П В О отработала на отлично. Ну просто ни один беспилотник, и Влад здесь прав, не достиг своих конечных целей.
Навіть О Б С Є привезли. Тут, знаєте, таке О Б С Є в кущах вийшло, так, як рояль в кущах. А тут хоп і О Б С Є.
Делегацию О Б С Е привезли на место ударов украинских беспилотников в Видном. Это Московская область. Б П Л А атаковал многоэтажный дом. Есть пострадавшие. В Москву генеральный секретарь О Б С Е Феридун Синерлиоглу приехал вообще-то на встречу с Лавровым и стал свидетелем украинской атаки.
Ну, дуже дивно. Поїхав би в Одесу, зустрівся б там з міністром іноземних справ України Сибігою. Ну, чо? Чо він з Лавровим зустрічається в Москві? Якого чорта взагалі туди літати? Не туди літає, не там дивиться, не там шукає е, взагалі атак на мирне населення. Явно. З О Б С Є, як завжди, все, бачите, дуже й дуже погано. Щось у них знов не складається. Ну, Бог з ним, з О Б С Є, не, не в ньому справа, дійсно не в ньому справа. Е, справа в росіянах і їх оцій пропагандистській істериці. Тобто головна проблема цієї атаки для росіян навіть не в тому, що люди загинули, не в тому, що там щось там поруйновано, навіть не в криворукому їх П П О, яке збило і там прибило якихось росіян. Ні, головна тепер проблема для росіян – розказати, що ні в якому разі не можна припиняти атаки далекобійною зброєю. Цим вони будуть займатися ближчим часом. Це для них є найголовніше. Більш того, знову ж таки, повертаємося до нашого улюбленого депутата Олексія Журавльова. Перший, хто на російському телебаченні тепер раптом замислився і взагалі засумнівався. А якщо отак все піде і з'ясується, що ну от, якщо вже щось таке робити, якийсь мирний план, то дійсно треба ж припиняти атаки і по Україні припиняти атаки, то може і нема ніякого е, плана у Трампа, і може він нікому не потрібен, і взагалі, може Трамп уже і не друг тепер Р Ф.
У Трампа нет никакого плана мира, ну, если уж так по большому счету. И даже, и больше того, и мер давления и принуждения к этому плану тоже пока мы так вот сильно не наблюдаем.
І все це дуже зрозуміло, чому раптом немає плана у Трампа. Тому що не припинення вогню хоче Р Ф, не того, щоб не гинули люди, не зупинити вбивства. Ні.
Р Ф як хотіло, так і хоче знищити Україну. Все, більше нічого іншого Р Ф не хоче.
Есть Украина, есть проблемы у нас. Нет Украины, нет проблем. Вот мы к чему идем. И какие там территориальные претензии, какие уступки они нам собираются давать? Не, ребят, это ваши проблемы. Мы вообще в эти игры не играем.
Ну, і от стосовно будь-яких розмов з Путіним, тут міг би віце-президент США Джей Ді Венс взагалі порадитися своїм двоюрідним братом. Він воював в Україні, двоюрідний брат Венса, як з'ясувалося, і він має дуже тверезий погляд на те, що відбувається. От міг би бути радником адміністрації Трампа, і нарешті, може, там би зрозуміли, до чого це все йде і чому плани їх будь-які замиритися з Путіним, щось там домовитись, дати якісь їм поступки, територіальні поступки, як сказав Журавльов, вже не потрібно, нічого не потрібно, треба тільки вбивати українців. І от це саме можуть, є люди, які можуть це розказати, як з'ясувалося, прямо в родинах у е, в посадовців Сполучених Штатів, але ж вони не хочуть слухати. А могли б, могли б, це було б корисно для них.
Я особисто був свідком того, як вони стріляли у власних солдатів у достатній кількості випадків, так що це не був поодинокий інцидент, це е, траплялося досить часто, настільки, що можна вважати це політикою, якщо війська відступають.
I personally witnessed them shooting their own troops um, enough occasions that it wasn't just an, you know, an isolated incident. It's happened quite a bit, enough to the point where you could consider it to be policy if, if, if troops are retreating. So um, these people, as a policy, will eat their own.
Тож ці люди, як політика, будуть їсти своїх, тож вони без вагань з'їдять американського президента чи американського віце-президента, їм байдуже, що ми думаємо.
So they will not hesitate to eat an American president or American vice president. They don't care what we think. They're not our allies, and they never will.
Отже, підсумуємо. Ця атака безпілотників важлива тим, що вона показала, по-перше, облудність будь-яких розмов про готовність Р Ф до мирного плану, до якихось замирень, тому що єдина їх реакція на це – крики про те, як не можна припиняти удари в тили. От просто. Тобто от на них прилітають триста з чимось безпілотників, вони кажуть, ні-ні, хай літають, хай літають, все нормально. Головне, щоб ми могли продовжувати вбивати українців. І от цікаво далі, як на це буде реагувати адміністрація Дональда Трампа, і як далі вони взагалі збираються когось з кимось замирювати і говорити про якісь мирні плани. Ну що ж, подивимося, побачимо, зустрінемося.
А что касается британцев, значит, если даете советы, будьте готовы и нести ответственность за свои советы.